Друзяки, усім привіт, слава Україні! Виїхав вже на легендарне поле, поле вже підготовлене під посів. І сьогодні його засіють. Ходжу приблизно півтора годинки, може, ну не півтора годину. Було в мене трошки сигналів шмурдякових. І зараз в мене ось така маленька монетка. І це в нас корона ворона. Миємо, миємо і покажу вам ще те, що я знайшов тут за той час. Так, зразу, друзі, вибачайте за вітер. Пряжка, 4-5 боротосів, 2 козацьких пулі, пломба. Ну і ось ця монетка. На жаль, вона горівша і з неї нічого не лишилося. Одна назва, що це монетка була колись. Корона ворона. Добре, кладемо в копілку і пікаємо. Так ось, друзі, ось там, ось там, ось там боротос, 2, козацька куля. І ось знов поверхневий сигнал. І ось така монетка. Це знов корона ворона. Миємо, дивимося. Так, це корона ворона. Стан буде тут кращий. Але вона товстенька, як ви бачите. І я думаю, що це буде фальшак. Не впевнений, бо щось біле приглядується. Вони, за правило, тонші були. А ця якась грубша. І я так думаю, що це може бути мідь, плакетована сріблом. Хоча отут вищерблене і воно біліється. Ну, не зациклюємося, не втрачаємо час. Пікаємо. Бімба. Так, друзі, ховаюся від вітру. І думав, шмурдяк. Розглядаю, розглядаю, і тепер я розумію, що це є матриця для відливання мушкетних куль. Ось така.
Лежала зверху, загоріла на сонці. Шукаю другу половинку. Бімба. Так, друзі, поверхневий сигнал. Монетка неправильної форми. Надіюся, що буде пуло. Так що миємо і дивимося. Так, друзі, я її помив. Вітер страшенний, вибачайте. Це буде львівське пуло, але воно вшатане. Кладемо в копілку і шукаємо квартника. Так, ну ось трошки більше глибока ямочка. Ось пролунав сигнальчик. Я не впевнений, що це буде срібло, але я надіюся, що це буде воно. Так, це, друзі, буде срібло. Добре, терти не будемо. Вітер страшний, вибачайте. Зараз будемо мити. Я помию, покажу. І так, друзі, це у нас срібна монетка нарешті. І це ось такий тернар Сігізмунда. Солі, тернар. По-різному називають ці монетки. Але є перша цікавенька монетка. Я кайфую, я кайфую. Бімба! Кладемо в хабарницю і продовжуємо шукати ось такі ніштячки. Супер! Так, друзі, бігаю, бігаю. І знов поверхневий сигнал в мене. І ось дивіться. Солід. Зараз помиємо і подивимося, що за один. Так, друзі, я його помив. Він, на жаль, якийсь згорівший, напевно. Або фальшак. Будемо відмивати вдома, дивитися. Так, і ось теж вам не показував. Маленька корона ворона, на жаль, вона пожована. І так само горівша.
Ну і ось боратоси, козацькі кулі, цвяшок бронзовий. Нічого такого цікавого. Кладемо ось сюди, щоб не ламалося. Закриваємо хабарничку і пікаємо далі. Так, друзі, не знаю вже навіть, як ховатися від вітру, бо вітер такий досить потужний вже почався. І ось дивіться, ще одна монетка. Видно, що вона горівша. Але ось тут я трошки її намагався почистити і зламав. І це знову буде срібний солід. Ось така маленька монеточка. Але яка вона далі, ніхто не знає. Будемо пробувати відмивати, хоча я сумніваюся, що з того щось вийде. Але що маємо, то маємо. Срібельце є. Кладемо в хабарницю і продовжуємо шукати. Бімба! Так, друзі, копнув ямку, але виявляється, що вона була зверху. Бачите, біліє. Миємо. Я думаю, це буде півторачок. Це мої такі припущення. Буде видно. Добре, не затягую час. Миємо. Так, я її помив, але вона, на жаль, горівша. Ось такий півторачок, але він був в вогні. Спалили їх тут, виходить. Дуже багато таких монеток, що вони горіли. Добре, кладемо хабарницю і пікаємо далі. Так, пані і панове, знов поверхневий сигнал. І знов тонесенька монетка. Зараз помиємо і подивимося. Півторак. Да, буде півторачок. Добре. Миємо і дивимося. Так, помив я нашу монетку. І так само вона, бачите, має такий горівший вигляд.
Ну, будемо вдома відминати. Кажу відминати, відмивати. Кладемо в копілку і пікаємо. Супер. Так, друзі, трошки поділюся проміжними знахідками. Ось так. Совєтіка ще знайшов. Оце, я думаю, буде щось зі срібла. Якась запонка чи що таке. Ну, і от саме цікаве було, думав, боротинка, але думаю, помию. А це ось таке ще одне пуло. На жаль, убите, не показував. Кладу в копілочку і ще одну монетку. Чекай. Думав, що солід буде, а це, дивіться, яка масивна боротосіна. Ну, от якщо взяти отак дві порівняти. Поки що так. Час ще є. Пікаємо. Друзі, вітер страшний. Ось дивіться, кусочок землі. Відбиточок. А ось сама монетка. Зараз будемо мити. Думаю, щось буде цікаве. Супер. Бімба. Так, друзі, помив. І знову ж таки монетка горівша. Ну, я думаю, що це вже буде 1500 років. Попробую вдома відмити. І подивимося разом, що за монетка. Бімба. Друзі, вибачаюся за вітер, але вітер просто сумасшедший. Ось глибша трошки ямка. І дивіться. День, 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 день. Є ще одна монетка срібна. Миємо. Миємо і дивимося, що в нас буде.
Я вам скажу, я вже зрадів. Думав, що квартник. Розглядав, розглядав, але коли перевернув і зрозумів, що ні. Ось така монетка. Будемо вдома відмивати. Ну, сьогодні кайфовий коп. Поле вирівняне. А ще якби дощик впав, тут би була ще не одна така монетка. Та вони тут є, просто треба, щоб поле орали. Супер. Кладу в хабарницю і продовжую пікати. Друзяки, я не знаю, що то робиться, але дивіться, навіть не треба копати. Зверху. Зверху ще одна монетка лежить. Тонесенька, малесенька. І це солід. Зараз помию. Так, я ось помив. І це солід Сігізмунда. Ось такий. Все, кладемо в хабарницю і пікаємо. Пікаємо і натішуємося копом, поки що поле не засіяли. Так, друзі, дуже довго ходив. Баратоси находив. І тут ось випадає монетка. Думаю, буде солід. Миємо і дивимося. Бінго! Так, ось наша монетка. Густав Адлю, здається. Підзатерта. Але сріблячок, і це вже приємно. Це краще, ніж баратоси знаходити. Все кладемо в копілку і пікаємо. Бінго! Так, друзі, довго-довго ходив і виходив. Ось така маленька монетка. Корона ворона. Миємо, дивимося. Думаю, в плачевному стані буде, а можливо і помиляюся.
Так, помив її. Ну, треба її закинути, відмокати. І тоді буде видно, в якому вона стані. Ну, принаймні вона срібна. Не фальшак тих часів. Кладемо в хабарницю і пікаємо далі. І так, друзі, я вже вдома. На полі в мене сіла батарея. Трошки підзарядив. І ось знімаю результат того, що мені вдалося сьогодні знайти. Ось такі срібні монетки, два пула і ось монетка, це фальшак соліда, який вам не показував. Тут ще знайшов декілька баратосів, козацьких пуль. Там ще якісь 2 чи 3 крейцера є. В загальному результат мене шокував за сьогоднішній день. Ну, бачите, вирівняне поле, воно вже засіяне, до речі. Так що буде чекати нас осінню. Бажаю всім миру і добра і ось таких знахідок.